Гохфільцен сьогодні прийняв чоловічий спринт, який з перших секунд задав шалений темп. Стрільба, швидкість, боротьба за кожну секунду – усе це зробило гонку по-справжньому захопливою. Лідери змінювалися, а інтрига трималася до самого фінішу. Давайте переглянемо, як розгорталася ця спринтерська дуель. Дмитро Підручний на позначці один і два кілометра поки що йде на десятій позиції, програє майже п'ять секунд представнику Польщі. Та вже на вогневому рубежі Дмитро Підручний. Не дуже йому вдалося впоратися зі стрільбою, три промахи. Тим часом Єспер Нелін підходив до першого вогневого рубежу, відстрілявся на нуль та на виході з нього на третій позиції, програє дві і дев'ять секунди. Строля тим часом допускається першого промаху на стійці. Сталдер відстрілявся чисто та буде виходити новим проміжним лідером після другого вогневого рубежу, маючи перевагу над Строляю тридцять п'ять і сім десятих секунди. Лукас Хофер тим часом відстрілявся п'ять п'яти на лежці, виходить на четверту позицію, програючи Рітмюллеру дві з половиною секунди. Жаклен, який ще не має в цьому сезоні стабільних результатів, має п'ять з п'яти на лежці та на виході з вогневого рубежу перевага над Рітмюллером складає в п'ятнадцять секунд. Біона до свого промаху на лежці додає ще два на стійці. А Нелін тим часом у цій гонці має десять з десяти та буде виходити на першій позиції, маючи перевагу над Сталдером сім і шість десятих секунди. Фабіан Клот на лежці чисто і на виході з вогневого рубежу друга позиція, п'ять і вісім секунд програшу Жаклену. Йоханнес Дале, який приїхав з Кубка Ай Бі Ю, закриває п'ять з п'яти на виході з вогневого рубежу. На жаль, нам його далі не показали, бо переключили на Жаклена, у який в той час має вже два промахи, а за ним і третій, четвертим пострілом. І на цьому гонка його, на жаль, завершена. Швейцарець Бухгалтер має десять з десяти у цій гонці і на виході з вогневого рубежу перевага над Неліном складає лише одну десяту секунду.
Німець Штрелов відстрілявся чисто та має програш дев'ять і три десятих секунди тому самому Емільєну Жаклену. Пансілома п'ять з п'яти на лежці – досить непоганий хід, але на виході на друге коло п'ять секунд програшу Жаклену. Джакомель програвав п'ять секунд Жаклену, відстрілявся п'ять з п'яти і виходить на третю позицію, програючи п'ять і дві десятих секунди. Тим часом у операторів проблема. Не можуть знайти Botnan, який відстрілявся п'ять з п'яти і виходить на шостій поточній позиції, програючи дев'ять і чотири десятих секунди. Лейгрет закриває п'ять з п'яти і виходить сьомим, дванадцять і вісім секунд програшу Жаклену. Йоханнес Дале відразу на стійці робить два промахи першими пострілами. Далі закриває три мішені. Botnan позначка чотири і п'ять кілометра на п'ятій позиції, п'ятнадцять секунд програшу Жаклену. Еміліан Клод фінішує з трьома промахами на другій позиції, програючи три секунди Неліну. Ульдаль п'ять з п'яти. Штрелов не закриває останню мішень, хоча перед підходом на вогневий рубіж мав дванадцять секунд переваги над Бургалтером та йде, на жаль, на штрафне коло. Пансілома також один промах на стійці. Тим часом Джакомель відстрілявся на нуль на своєму другому вогневому рубежі та вийшов поточним лідером. Хорн також п'ять з п'яти виходить на другій позиції, програючи тринадцять і три десятих секунди. Пансілома тим часом фінішує на першій позиції, випереджаючи Фабіана Клода з перевагою двадцять одна і шість десятих секунди. Tommaso Giacomel на фініші має перевагу над Пансіломою в двадцять п'ять секунд. Ідеальна гонка сьогодні від італійця. Botnan тим часом фінішує і має програш дев'ять і вісім секунд. Все ж таки важка була для нього ця гонка, але Botnan видає просто чудовий старт на початку цього сезону. Eric Perrot перед підходом на вогневий рубіж мав програш Джакомелю лише дві десятих секунди. Відстрілявся п'ять з п'яти і буде виходити на поточній другій позиції, програючи Джакомелю сім і дві десятих секунди.
Лейгрет фінішує поки що на третій позиції, програючи двадцять три секунди. Самуельсон ще один промах на стійці, два в сумі і, на жаль, не зможе поборотися за перше місце. Кемпбелл Райт фінішує. Американець, який доволі сильно додав у цьому сезоні, хоча і в минулому був теж непоганий, програш Джакомелю складає двадцять вісім і шість десятих секунди. Крістіансен перед підходом на вогневий рубіж мав програш десять секунд. Відстрілявся п'ять з п'яти, але вже програє значно більше – тридцять одна і дев'ять секунд програшу. Фрай – один промах на стійці. Наврат фінішує поки що десятим з одним промахом п'ятдесят дві і чотири десятих секунди програшу. Philipp Horn, друга позиція, шість секунд програшу Джакомелю, дуже-дуже непогано. Позначка дев'ять і один кілометра, Перо п'ять секунд програш Джакомелю. Чи зможе він поборотися за золото? Лишається зовсім небагато. Кантафіомає сьогодні з одним промахом, поки що сьомий, сорок п'ять секунд програшу. Перо фінішує та все ж таки не зміг випередити Джакомеля, чотири секунди програшу. Крістіансен, позначка дев'ять і один кілометра, програш складає в тридцять чотири і п'ять десятих секунди. Самуельсон поки що восьмий з двома промахами, тридцять дев'ять і дві секунди відставання. Крістіансен фінішує тридцять п'ять і одна секунда програшу. Фрай фінішує хвилину й три секунди. Атлет збірної Польщі Галіція, позначка дев'ять і один кілометра, програш хвилина двадцять, хоча після вогневого рубежу було лише п'ятдесят три секунди. І от він вже на фініші. Хвилина двадцять п'ять, двадцять четверта поточна позиція. Дуже-дуже непогано. У підсумковому протоколі Tommaso Giacomel сьогодні з ідеальною стрільбою перемагає. Eric Perrot другий, чотири секунди програшу, Philipp Horn третій, шість секунд програшу. А от норвежці сьогодні, на жаль, не поборолися за подіум. Вірніше, вони боролися, але не змогли на нього заїхати. Botnan четвертий, Laegreid п'ятий, Понсілуома шостий, Райт сьомий, Крістіансен восьмий. Віталій Мандзин тридцята позиція, два промахи. Богдан Цимбал сорок четвертий, один промах. Дмитро Підручний сорок восьмий, три промахи. Богдан Борковський п'ятдесят дев'ятий, два промахи. Botnan триста очків. Перша позиція – жовтий біб лідера. Самуельсон двісті двадцять чотири, Джакомель двісті двадцять три, Кантафіомає двісті дванадцять, Лейгрет сто дев'яносто два, Перо сто дев'яносто, Мартін Ульдаль сто вісімдесят, Philipp Horn сто сорок вісім.
Von Kontiolahti Botnan österreichische Bundesheer. Ganz ein wichtiger Mann dabei in der Mannschaft, dementsprechend können wir uns das da Brigadier Peter Schineider vor Ort ist von der Brigadier, Brigadier General